Позивний Брокер, командир реактивної батареї.
Скільки вам років?
24.
24. Ну, ви молодо виглядаєте, як для командира.
<laughs>
Давно ви воюєте, скажіть?
З випуску Національної академії сухопутних військ з 21 року.
З 21 року, тобто.
У 19-му році випустився із 19-го року.
І одразу стали на посаду командира батареї.
Ну, за 5 місяців прийняв посаду командира батареї після випуску.
Угу. А ви позивний?
Позивний фізрук, заступник з МПЗ, випустився також з Національної академії в 22-му, в 20-му році.
Ви постійно в цій батареї, так? Да?
Да, в цій батареї, як випустився, так і по теперішній час.
Ну, хлопці, я бачу, що стоять зараз ваші гради, щось по різних місцях, да, і є проблеми якісь.
Так, на жаль, проблема тільки в снарядах. Тобто технічна частина, особовий склад, ми все повністю готові до виконання завдання, залишилось тільки БК.
По особового складу я бачу, що є настрій.
Так, бойовий настрій, хлопці готові в будь-який час виконувати завдання. Незалежно холодно, жарко, будь-коли, тільки без снарядів.
До ворога 11 кілометрів по прямій.
Так,
Тобто цілком робоча відстань для вас.
цілком.
Передайте, що можете передати нашим людям, які нас дивляться.
Велике прохання. Не втомлюйтесь допомагати нам, не втомлюйтесь чекати цієї саме перемоги, бо ми працюємо, стараємося по максимуму, і нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога вже не в їжі, не в теплих речах, нам потрібна допомога в БК. Чим більше, тим краще.
Ну, звичайні люди навряд чи нам зможуть допомогти з БК.
У звичайних людей, можливо, є зв'язки також, я сподіваюся.
Тобто про це просто потрібно говорити всім завжди, просити і казати, що нам потрібно БК.
Дуже просимо. Чим більше, тим краще.
Що ви можете сказати від себе?
На рахунок БК.
На рахунок взагалі чого? От?
На мою думку, сама вагоміша допомога буде нам це, звичайно, в БК. Люди вже всі вдіті, ми реально маємо що їсти, забезпечення по тому, ну, потужне. Потрібно працювати на перемогу і працювати всім, всім разом. Ми є одне ціле, одна сильна нація, один єдиний організм. Як будуть всі викладатись на 100%, і так ми здобудемо нашу перемогу.